Хочу я вам сьогодні розказати ось е, таку річ, ви бачите на слайді, такі слова «універсальний дизайн від теорії до реальних кейсів». Про що ми будемо говорити? Слово «універсальний дизайн» воно стосується не тільки інклюзивної освіти, так, бо у нас в закладах освіти є багато дітей з різними такими можливостями. Хтось вчиться краще, хтось вчиться гірше, комусь складніше дається один і той самий матеріал, комусь легше. Ну і так само є діти із різними такими особливими потребами. Що означає особлива потреба? Тобто на дитину треба звернути увагу, я так говорю. І слово «універсальний дизайн» стосується не тільки тих учнів, тих дітей, на яких потрібно звернути увагу, бо є на це відповідні документи, є наказ адміністрації, а потрібно звертати увагу на всіх учнів. Ми сьогодні будемо розглядати не принципи універсального дизайну, а такі практичні інструменти, як швидко підготувати методичні матеріали до своїх уроків, щоби вони були корисні усім дітям, з якими ми працюємо. Трішечки про універсальний дизайн і трішечки очікування е, ваші. Е, що ви хочете? Коротко почути, чи навчитися, чи відпочити, збагатитися.
Збагатитися знаннями новими, так.
Дівчата, ви щось трошечки вже знаєте, ми точно це з вами проходили. Що ви очікуєте? Будемо бачити, що буде, так?
Та які, наприклад, можна цифрові платформи або щось таке використовувати для створення завдань?
Угу. Трошечки про це буде. Цифрові платформи, які ми використовуємо дуже часто, це є, наприклад, на таких природничих дисциплінах, це є різні симуляції, бо вони цікаві учням, бо вони візуалізовані, наприклад, ФЕД, наприклад, ВАДЗАК. Але ми сьогодні навчимося е, створювати симуляції самостійно, е, незалежно від того, який у нас фах, чи філологи, чи фізики, чи математики, е, вміти програмувати. Я говорю реальні речі, вміти створювати сайти для своїх уроків за п'ять хвилин. Ну, потім, звичайно, їх треба редагувати, але створювати сайти, створювати анімації, не боятися отих ейч ті ем ель-кодів і розуміти, що ми живемо у двадцять першому столітті, в епоху штучного інтелекту. І я завжди говорю, якщо не ми його, то він нас. Тому ми мусимо йти в ногу з часом. І я поєднала універсальний дизайн із штучним інтелектом, тому що є стратегія впровадження штучного інтелекту у різні галузі в нашій державі. У нас є стратегія, як впроваджувати штучний інтелект до дві тисячі двадцять дев'ятого року в галузі освіти. І, можливо, ви проходили тренінги. Є такі тренінги, серія тренінгів від Google для вчителів, для дошкільників і для викладачів вищої освіти.
Так вони називаються «Штучний інтелект у світі». Google їх, приходило на пошту, можливо, ви проходили. Але я суджу по собі, тому що, щоб їх просто прослухати, воно не працює, і треба працювати на цих тренінгах, а це забирає багато часу. Я вчилася трошечки раніше, тому щось у мене вже залишилося, і я навіть щось використовую. Отже, ми будемо говорити про універсальний дизайн. Чому? Відповідь на це питання ви отримаєте на цій картинці. Зрозуміло, що ми можемо полегшити навчання нашим учням тоді, коли звернемо увагу на те, що всі діти є різними, і коли їм допоможемо в цьому плані. Ви бачите три різні картинки, коли в нас одинакове пояснення, припустимо, навчального матеріалу для всіх учнів, але учні різні, хтось вищий навіть тут на картинці за зростом, хтось нижчий, не всі все бачать. Ми можемо створити одинакові умови, так, щоб вони одинаково сприймали, але ми можемо також і створити комфортні умови для навчання. Ви бачите, ота сітка, де буде видно всі. Це все залежить від нас, але я так само вчитель і так само е, постійно вчуся і постійно не встигаю. Отже, переходимо до принципів універсального дизайну, я не буду показувати відео. Отже, наш е, мозок має такі три широкі межі. Сьогодні нейропедагогіка, нейропсихологія дуже активно розвиваються, і ми у своїй методиці викладання мусимо використовувати ті сучасні здобутки науки. Отже, одна із таких мереж – це є, що дитина має вивчати або що ми хочемо вивчати. Ми ж хочемо вчитися, цікавимося тим, що нас приваблює, що нам цікаво, що актуально, в чому є потреба. Друге питання – як це вивчити? Я думаю, що оскільки знання іноземної мови зараз є актуальним, і ми, коли вчилися в школі, кожен із нас десь, можливо, не так вчили, не так на це звертали увагу. І зараз я впевнена, що, мабуть, кожен хоче спілкуватися не однією мовою, а кількома, але для цього треба прикладати зусилля, не завжди це виходить так, як швидко, як би хотілося. У мене не виходить так швидко, як би хотілося. Я сподіваюся, що у вас це краще. Ну і мотиваційну складову я вже сказала, для чого вивчати. І, відповідно, є три принципи універсального дизайну. Принцип залучення, він про мотивацію, принцип представлення, він про те, як ми будемо вчити, і принцип, як учні будуть нам відповідати, щоб ми могли дати зворотній зв'язок, добре вони навчилися чи не добре. Отже, про перший принцип. Як ми можемо залучати учнів до того, щоб вони вчилися, щоб їм було цікавіше. Різними способами представляти інформацію, яку ми хочемо подати на уроці. Зазвичай ми приходимо з конспектом уроку, з якимись собі напрацюваннями, але в класі хтось є такий, хто любить працювати руками і сприймає інформацію, хтось є такий, хто любить слухати, і він сприймає, а хтось є такий, який любить тільки картинками сприймати інформацію, тобто він візуал. І нам представити один той самий конспект уроку в таких різних форматах, це забирає дуже багато часу.
Отже, як це на цьому зекономити час і що ми можемо робити? Я показую, зараз заходжу у свій Google аккаунт. Ви можете пробувати, можете, так, секундочку, тільки роздам я собі інтернет, щоб Google додатки. Якщо він вам тут не буде висвітлювати відразу, більше додатків у Google, ви собі просто його підвантажте. Він не висвітлює, бо ви, можливо, ним не користувалися. У мене він є. Це є безкоштовний ресурс до певної межі, так, але оті межі безкоштовного використання є дуже, рамки безкоштовного використання є дуже великими. Отже, я створюю нову сесію, де я буду працювати. Що дає можливість зробити цей ресурс? Цей ресурс дає можливість нам швидко опрацювати великі обсяги інформації в форматах, які представлені. Ну, наприклад, я подивилася цікавий проект, який представляє, представлений на іноземних сайтах, відеоролик на сорок хвилин, але він німецькою мовою чи англійською мовою, і сорок хвилин переглядати плюс перекладати це є складно. Я можу завантажити сюди, і воно мені перекладе, дасть короткий опис, чи те, що я схочу, українською зрозумілою мовою і в цікавому форматі подасть. Щоб ми могли швидко працювати, то я буду підвантажувати ті документи, з якими штучний інтелект швидко працює, бо, звичайно, що він також мусить на це витрачати час. Я зараз сюди, ви бачите, можна давати посилання на сайт, можна на відеоролик, зараз я покажу вам якісь результати. Я підвантажу сюди якийсь фрагмент текстового конспекту уроку з фізики. Е, ну, давайте, мусить бути в пі ді еф форматі. Я відкрию, покажу. Плавлення і кристалізація – це є звичайний конспект уроку, де у нас про те, як відбуваються ці процеси, фізики зрозуміють, є тут у нас графік і звичайне пояснення. Значить, що, на що я хочу звернути увагу, я підвантажую сюди обов'язково пі ді еф файлик, тому що інакше воно не буде працювати. Ми знаємо всі, що штучний інтелект <laughs> не має глюки, має галюцинації, часто видає неправдиву інформацію, тому що він її шукає в Гуглі. Стосовно цього ресурсу ми можемо бути впевнені в тому, що ми подамо учням, з якими будемо працювати, правдиву інформацію, тому що я зараз буду давати завдання, щоб він створив для мене матеріал, з яким буду працювати з учнями, тільки на основі тих документів, які я сюди підвантажила. Я сюди, в цю комірочку, можу підвантажувати до п'ятдесяти ресурсів, і він буде мені на основі цих п'ятдесяти ресурсів генерувати. Тобто я можу підвантажити сюди підручники, можу підвантажити цікаве відео із всеукраїнської школи онлайн, тобто там, де така інформація, яка підходить нам за програмою. У мене зараз є тільки один ресурс, ви бачите відразу, у мене Відразу подано короткий опис. Воно дуже зручно, бо інколи я це й знаю, що в цьому конспекті уроку, а інколи хочу подивитися новий підручник чи нову книжечку таку мені запропонувати учням і прочитати, переглянути її я не маю можливості чи не маю часу, адже короткий опис він мені створить. Але що саме цікаво, давайте я зараз скористаюся студією. Ви бачите, тут є можливість створити аудіопереказ, можливість створити відеоогляд, ментальні карти, флеш-карти для формувального оцінювання, тести також для формувального оцінювання, ну і різного роду звіти. Ми почнемо, зараз я дам завдання створити аудіопереказ. Що означає аудіопереказ? Ну, різний спосіб подачі інформації. Хтось, наприклад, навіть на домашнє завдання, ми можемо задати «прочитайте параграф такий-то, опрацюйте», а можу я задати завдання «послухайте параграф такий-то», і я це зараз створю за п'ять хвилин. Учні зараз користуються навушниками, їде дитина додому, і щоб не втрачати час там в дорозі, може послухати собі розповідь про те, цікаве пояснення. Щоб аудіопереказ створити такий, як ми хочемо, я мушу клікнути на олівчик, бо якщо клікну відразу на автомат, він створить так, як йому зручно. Я вибираю олівчик, і тут я можу обрати, в якому форматі я хочу подати. Глибокий аналіз переважно на п'ятнадцять-шістнадцять хвилин, тобто це довго, воно дуже жує. Я, я зараз використаю глибокий аналіз, бо мені це найбільше подобається, але наші діти п'ятнадцять хвилин, ну, не факт, що будуть слухати. Коротка версія – це таке про основне і про сутність в тому конспекті. Рецензія, дебати, ви вже собі будете розбиратися. У мене обрана українська мова відразу, бо я працюю тут не перший раз, ви на це звернете увагу, бо можна, ну, обрати будь-яку мову, з яким ми будемо працювати. Що далі? Тут я маю написати, наприклад, що саме я хочу. Я зараз не буду його завантажувати так, але ви можете написати: створи мені аудіопереказ цього конспекту з акцентом на такі-то речі, щоб учень звернув увагу. Тобто я говорю, що я саме хочу почути. Я не задаю зараз свій запит, клікаю «Створити», поки буде генеруватися аудіопереказ, в мене буде глибокий, тобто будуть детально мені розказувати про плавлення і кристалізацію. Що додає ще цей ресурс? Додає такої творчості, такого, ну, цікавого формату, що його легко слухати. Тобто це не буде така, знаєте, плавлення і кристалізація, плавлення це те-то і те-то, кристалізація це те-то, те-то. Ви зараз послухайте, це буде цікаво слухати. Поки воно створюється, я створюю флеш-карти за цим матеріалом. Флеш-карти, рівень складності ми можемо обирати. Що таке флеш-карта? Це ми можемо їх, до речі, роздруковувати. Коли формува... проводимо опитування для учнів на початку уроку чи в кінці вивчення тему, і ми озвучуємо запитання, відповіді на які хочемо почути, але ми можемо так само швиденько, вони створюються дуже швидко, створити багато таких запитань Чи поширити їх на телефон, щоб учень сам собі відповідав. Відповідає, якщо не знає, обертає карту, дивиться правильну відповідь. Тобто це не для контролю, а для того, щоб дитина ще навчилася. Тобто інший спосіб подачі інформації, ще один. Я також можу вказати, скільки я хочу флеш-карт, що я від них хочу. Я зараз це не вказую, навіть не вказую кількість. Створює велику кількість флеш-карт, тридцять-сорок на основі одного документу, але я можу вказати. Поки створюються флеш-карти, я не буду завантажувати цей ресурс, я піду до такого цікавого іншого ресурсу. Це є додаток, якими штучними інтелектами ви користуєтеся, бо я користувалася дуже часто для себе, такі як консультант чат джі пі ті.
Мгм.
Gemini теж так само.
Gemini.
І, і тепер почала користуватися Gemini, тому що ну, це зовсім нещодавно, це початок жовтня, появилося багато таких ресурсів, саме які корисні в галузі освіти. Отже, я зараз заходжу у цей Gemini і зверніть увагу, якщо я просто е, зараз попрошу, наприклад, створи мені презентацію, створи мені презентацію і завантажу сюди документ, на основі я хочу, щоб він створив презентацію. Він дасть мені результат, текстовий опис, що має бути на першому слайді, на другому і так далі. Мені це не цікаво, тому що далі ще треба ту презентацію створювати. Але я переходжу на інструменти, які тут є. Цікавий інструмент є Canvas. Він дає можливість швидко створювати такі візуалізовані матеріали. І я поправлю трішечки свій промпт, тому що також це важливо. Створи мені інтерактивну, інтерактивну презентацію. Це слово інтерактивно відіграє дуже велику роль. Взагалі, такі різні навчання про, по штучному інтелекту називаються prompt engineering, тобто там, де вчать правильно писати оці запити, промпти, щоб нам видали результат, вони є дуже дороговартісними. Але у звичайних навчаннях, які пропонує Міністерство освіти, також можна почерпнути доволі багато. Осягнути б те було не буде, нам цього буде вистачати. Отже, на основі чого я хочу створити цю інтерактивну презентацію? Я завантажу той же ж самий Word документ, який конспект уроку, який я, з яким я сьогодні працювала. Створи мені інтерактивну презентацію, у мене обраний ресурс Canvas і завантажений пі ді еф файл, який не вказую ні скільки слайдів, хай він собі створить те, що може створити. Отже, зараз він буде створювати презентацію. Я гляну, як е, він попрацював у ресурсі Notebook ел ем. Отже, в ресурсі Notebook ел ем в мене вже створені карти. Я покажу вам ці карти інтерактивні. Отже, я розгортаю на весь екран. Секунду, секунду.
Оформлення картки. Тепер дивіться, якщо, припустимо, ми працюємо, що таке кристалізація? Учень впевнений, не впевнений, дав свою відповідь, відповідь повним реченням, підглянув, але не розуміє, звідки таке взято, чому кристалізація – це процес переходу. Він може клікнути, і цей же ж ресурс знайде йому місце в конспекті уроку чи в підручнику, якщо був завантажений підручник, де саме про це писалося. Бачите, мене відразу перекинуло на пояснення з того конспекту, який я завантажила. Повернуся я до карток, я не буду їх довго. Отже, чорний фон. До речі, фон можна також задавати, я не просила, але я можу сказати, створи мені там картки з таким-то фоном. Я не задавала цей запит, тому ось тридцять сім готових карток для опитування є, поширити їх можна учнів. Поки що створюється аудіопереказ, я створюю ще тестові питання. Створи, попрошу створити, створити, наприклад, двадцять тестових запитань з чотирма варіантами відповідей. І в дужках вкажу, що був тільки одна правильна, щоб він щось мені не, на, не те зробив. Одна правильна. Створюю. Рівень в мене там середній обраний, тобто немає складних запитань. Знову ж таки, тести не для оцінювання. Оцінку цей ресурс не поставить. Він поставить у відсотках результат, що з двадцяти тестів п'ятнадцять правильно, але тобто, це для формувального оцінювання або для такого додаткового навчання. Поки він працює, я повернуся у Gemini і подивимося, яку інтерактивну презентацію він мені створив. Я можу експортувати в презентацію. До речі, це важливо, якщо клікаю сюди, воно мені буде генерувати пі пі ті, слайди, які можна редагувати. Якщо я клікну на стрілочку, воно завантажить мені пі ді еф, формат, який складніший у якомусь там редагуванні. Але коли клікнути «Експортувати в презентації», він зараз буде трошечки ще витрачати мені часу, тому я завантажила пі ді еф, поки що змінювати не планую нічого і мені достатньо. Давайте ми переглянемо, які, яку презентацію він створив, наскільки вона є цікава з тим запитом, так, вже було у мене, з тим запитом, який я подавала. Отже, ви бачите, урок шістнадцять, плавлення, кристалізація. Так, гортаємо. Наступний слайд. Мета уроку навчально-розвивальна. Тут точно все правильно, тому що він списав з мого конспекту. На етапі актуалізації знань Е, чому грудочка снігу в теплій руці тане? Тобто там також були такі питання, трішечки він собі відсортував у вигляді таблички. Ну і я далі демонструю. Картинки він підбирає самостійно, але я, до речі, можу вказати, е, можу завантажити, от я покажу. Сюди, де я завантажувала конспект, я можу завантажити власні фотографії і дати вказівку для презентації, використовую тільки фото, яке я завантажила. Це не було сказано, тому презентації він, фотографії він створив самостійно. Ця фотографія відповідає процесу плавлення, так, дослід з таненням снігу, є аналіз графіка плавлення, який був в конспекті, ну і так далі. Якісні задачі, питання, підсумки уроку, домашні завдання. Також є посилання на ресурси, звідки було взяти додаткові картинки, адже картинок у моєму конспекті не було. Повертаюся я до ресурсу Gemini і попрошу його створити симуляцію. Так? Інтерактивну симуляцію – це те, що цікаво учням. Ну, що таке симуляція? Симуляція, наприклад, я зараз зайду у готові ресурси ФЕД, якими користуються вчителі, тому що вони в рекомендовані і безкоштовний доступ мають. Симуляції з фізики чи з інших предметів, з математики, з біології. Це такі навчальні лабораторії, де можна змінювати якісь параметри і вчитися досліджуючи. Так? Тобто вони цікаві для учнів і там не просто ми зчитуємо інформацію, щось робимо, так, змінюємо і спостерігаємо за змінами. Таким чином ми формуємо висновки і правильні знання учнів. Такі симуляції можна створювати дуже швидко самостійно. Ось у мене є завантажений конспект уроку. Всього-навсього даю я запит. Створи інтерактивну е, симуляцію для цієї теми. Я вказала дуже великий запит для цієї теми плавлення і кристалізація. Подивимося, що він зараз створить. Потрібно чіткіше говорити. Наприклад, ну, можливо, я її скоригую для візуалізації процесів, які в конспекті. Нехай буде так. Я подивлюся на результат, потім можу цей запит коригувати, він буде створювати мені зараз симуляцію. Дуже важливим, що бачите, якщо я побачу результат і щось мені не сподобається, тут є олівчик, де я поправлю ось цей запит. Ви бачите, зараз він створює симуляцію, тобто програмує. Якщо мені не сподобається, я буду правити і йти до такої досконалої, до тої, яка мені потрібна.
Отже, він створює ейч ті ем ель-код, тобто він програмує. Якщо він вам буде говорити на початкових етапах роботи, що є помилка у коді, і поправте цю помилку, не ведіться, кажіть, я не вмію програмувати, він поправить це сам. Вже мені він це не говорить, бо ставила помилку виправити помилку, я закрию, так? Отже, він створив таку симуляцію фазових переходів, лід, вода, можна, що можна робити? Я мушу переглянути так, щоб десь ця симуляція чи правдива, чи неправдива. Дивимося. Я можу змінювати потужність нагрівання охолодження, але не показує мені в одиницях, є помилка. Поточна температура для твердого стану не подобається. Графік щось воно мені не відображає. Добре, тоді я прошу створи симуляцію. Прошу інше, тому що симуляція не працює. Симуляцію. Точніше, створи симуляцію для демонстрації процесу. Трішечки мушу вам показати. Швидкість хай буде. Зараз, зараз, секунду. Назвали розповідь від бурульок до гармати. Десь у мене звуку немає. А
Здавалося б, що тут може бути складного?
Ага, але коли починаєш замислюватися, одразу з'являються дуже дивні питання.
От-от. І ті питання часто показують, що наше таке інтуїтивне розуміння світу, воно не завжди збігається з фізикою.
Саме так.
Нашим джерелом сьогодні є, по суті, шкільний навчальний план, що дає нам, мені здається, чудову нагоду повернутися до самих основ, поглянути на все свіжим поглядом.
Це завжди корисно.
І наша місія на сьогодні – розібратися, що насправді відбувається, коли речовина змінює стан, а ще знайти відповіді на кілька загадок, які особисто мені, ну, не дають спокою.
Завжди готовий до хороших загадок.
Ось перша. Чому крижані бурульки найчастіше ростуть саме в сонячний, але водночас морозний день? Здається, має бути або тепло, щоб танути, або холодно, щоб замерзати.
А тут і те, і інше одночасно.
Так, або ось ця, про гармату. Температура порохових газів під час пострілу у
я хотіла змінити швидкість, але хай буде, тому що воно не, не слухає.
Доведеться почати з самого-самого початку, з молекул.
Гаразд, давайте з азів. Джерело дає прості визначення. Плавлення – це перехід із
Я зупиняю. Тут слухати шістнадцять хвилин, але е, ви собі створю, спробуєте створити з тих матеріалів е, цей аудіопереказ, який для вас є зрозумілим, і ви побачите, що розповіді є доволі цікавими, трішечки мають такі помилки, тому що штучний інтелект з мовленням, десь є помилки саме в словах, так, тобто з української мови філологи десь будуть трішечки Не зовсім задоволені, але не так багато, тобто воно слухається, воно гарно пояснюється і а чому би і ні? Чому б не створити такий аудіоресурс, щоб учні сприймали, вчилися з навушників? Я повертаюся знов до ресурсу, де ми створюємо Notebook ел ем, і задам створити ще відеоогляд. Діти сьогодні цікавляться всякими такими стилями різними аніме і, і різні. Ну і штучний інтелект це також знає, так? І я зараз попрошу створити е, також вже таку відеопрезентацію на основі цього конспекту уроку для учнів, де буде і аудіопереказ, і якась візуалізація, ну, наприклад, у стилі аніме, щоб зацікавити тих учнів, які десь не зовсім хочуть слухати м, такі сухі науки, як фізика, біологія, математика. Хай створює мені цю презентацію. Повертаюся я до Gemini і перевіряю, знову мені показує якусь помилку. Щось б хотілося, звісно, я маю, ви бачите, вже є файл, ну виправляємо ми помилку. Я не побачила, що він хоче поправити помилку у тій анімації, яка була мною створена. Поки він створює, у мене є анімації, які я створювала раніше, тому я покажу е, приклади таких анімацій. Ну, наприклад, є конвекція і є випромінювання. Я просила і удосконалювала цю симуляцію, як створити симуляцію для того, щоб учні вивчили ці три види теплообміну, і він створив мені такий результат. Отже, вивчаємо теплопровідність. Значить, є визначення, що таке теплопровідність, є симуляція, де можна щось спробувати. Отже, я буду нагрівати стержень, який було зазначено, має всюди одинакову температуру двадцять градусів Цельсія. І учні мали би спостерігати, тому що вони вже дивилися у підручнику, читали матеріали, що стержень нагрівається поступово. Температура не відразу сто градусів, а вона поступово. Після цього є пояснення, що відбувається на молекулярному рівні і де ми це можемо спостерігати. Наприклад, коли металеву ложку ми ставимо у гарячий чай чи ручка від сковорідки. Отже, конвекція. Що таке конвекція? Гарна симуляція, тому що всі маємо батареї, радіатори, е, холодні молекули синеньким, червоні, теплі молекули червоненьким позначені. І ось можна спостерігати за те, що червоні вилітають вгору, холодні внизу вони нагріваються, такі відбуваються потоки повітря. Є пояснення, чому так відбувається. Ну і випромінювання, тобто процес теплообміну через сонячні промені, де також можна прослідкувати і змінити параметри, чи це буде Світле, ось, наприклад, темна поверхня шістдесят градусів нагрілася. Я поміняю світла поверхня, бачите, вона також нагрівається, але нагрівається значно повільніше. Ми знаємо, що влітку можна е, брати світлий одяг і не так нам буде жарко. Можу змінювати відстань е, того одягу, який тут зазначений, до багаття, і таким чином вивчати. Тобто цю симуляцію створив мені штучний інтелект. Я повертаюся до наших запитів, які я йому задавала. Ось горів мій був, наука зараз, зараз. Ось.